Всім привіт! Мене звати Артем, і цього року, може, ви бачили, я робив огляд на невеличку карткову гру під назвою «Картолінія» в локалізації видавництва «Розум», де вам потрібно було позбутися наявних на руці карт тварин, викладаючи їх у ряд або за тривалістю життя, або за зростом, або за вагою. Але сьогодні у нас на огляді інша гра під назвою «Часоряд», де ви зможете викладати карти так само у ряди, проте за роками створення різних винаходів. Якщо чесно, це для мене набагато цікавіше, адже тепер ти можеш застосовувати свої реальні знання. І до того ж, у цю гру тепер можна грати кооперативно, тож давайте дивитись, як це все виглядає. Поїхали! Отже, базові правила доволі прості. У вас є 4 карти з винаходами людства, і ваша задача їх позбутися. На кожній карті зазначається вік, коли винахід було винайдено. Проте цього ви не бачите, адже карта лежить іншою стороною догори. І у свій хід, користуючись своїми знаннями та відчуттями, вам потрібно викласти цю карту у те місце, де, на вашу думку, вона не порушить часоряд. І перевернути її, і за вірним розміщенням хід переходить далі, а за невірним карта скидається, а ви берете нову. І таким чином гра триває, поки хтось не викладе усі свої 4 карти. Проте, звісно, це ми і так знали, адже картолінія має такі самі правила. Однак кооперативний варіант. Він то тут також є, і він має вже інші правила. Початок схожий, проте ви берете на всю колоду лише 36 карт і, звісно, роздаєте по 4 кожному гравцю, і тепер ці карти лежать вгорі лиць. Однак тепер у свій хід гравець може або викласти одну чи дві карти на центр, або спасувати і скинути карту, а потім добрати нову до 4. Що цікаво, розігруючи карту, ви її відразу перевертаєте і викладаєте в один із кінців ряду, якщо це можливо. А якщо ні, то у другий ряд вище наявних між підхожими картами. Однак пізніше нову карту в той самий проміжок часу ви зіграти вже не зможете, і вам доведеться її скидати і грати нову. Тож ваше завдання грати послідовно карти, які мають дуже близький час винайдення. Що цікаво, якщо ви обираєте розіграш карти, а не пасування, ви зобов'язані зіграти бодай одну карту, адже якщо це не вдасться, ви програєте. А спасувати ви можете лише скинувши карту, яка за символом в кутку співпадатиме із верхньою картою у стосі скиду. І в цілому таким чином ви викладаєте карти, поки або не скінчаться наявні карти перед вами ї в колоді, або хтось не схибить, викладаючи усі свої карти. Тоді ви рахуєте очки, додаючи по 2 очки за кожну карту в нижньому ряді і по одному в другому, і віднімаєте по одному очку за усі інші невикладені карти. А потім, як завжди, табличка результатів.
Часоряд – це дуже і дуже крута гра, як в цілому і уся серія Timeline, але в неї є один великий мінус. Це майже одноразова гра. Особливо, якщо грати в одній компанії, тому що інформація, яка спершу скрита від тебе, а потім ти її бачиш, хочеш ти цього чи ні, вона відкарбовується у тебе в пам'яті. І коли ти будеш знати роки усіх винаходів, грати в цю гру буде, вважатись читерством. Саме тому я й намагався по мінімуму показувати роки на цих картах, адже в цілому це той ще спойлер. До речі, цікавим став для мене і кооперативний варіант, але в нього краще вже сідати грати в вашій компанії, коли декілька разів зіграєте в змагальний, адже усього за одну партію ви дізнаєтеся роки близько 30 карт. І це, я вам скажу, є не дуже класно. Так, звісно, через місяць другий ви частково позабуваєте ці винаходи й роки і зможете зіграти ще декілька партій. Однак це потребує певної павзи. Але якщо казати загалом, гра дійсно класна, адже тут не треба щось відчувати чи гадати, достатньо знання і логіки, які вам дуже сильно допоможуть під час партії. І в цілому на цьому у мене все про гру Часоряд. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі, як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!